Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим! Колеги, учні, батьки, друзі! Нехай цей новий рік буде благодатним для України і для кожного з нас. Нехай цей новий рік принесе впевненість у завтрашньому дні. А Різдво Христове нехай освітить радістю і спокоєм кожну родину, укріпить віру в душі та зігріє любов'ю наші серця.
З Новим роком! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, злагоди, достатку і у справах всіх порядку.
Бажаю усім міцного здоров'я, щастя, добра, радості, любові до ближнього. Сьогодні такий гарний день, перший день Нового року. Дай же Боже, щоб увесь рік був таким же світлим, мирним, з новим переможним дві тисячі двадцять третім роком.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято прийде в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя вам і многих благих літ. З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком та Різдвом Христовим!